Всім величезний привіт! Сьогодні я вирішила записати такий невеличкий аудіопідкаст на тему дзеркальних нейронів. Щось таке для когось, можливо, буде взагалі невідоме і незрозуміле, але я зараз дуже-дуже так просто скажу, що це таке. Дивіться, ви, я думаю, що чули всі такий вислів, що довкола нас суцільні дзеркала. Що би це означало? Ви самі, я думаю, стикалися з тим, що якщо на незнайому людину похмуро подивитися, то вона також буде у відповідь дивитися похмуро на вас. І навпаки, якщо ми посміхаємося, то і відповідною буде реакція, позитивний погляд чи посмішка. Тепер давайте небагато історії. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році професор Різолаті здійснив революційне відкриття, яке зробило переворот у психології та й, в принципі, у інших науках про влаштування нашого мозку. Виявлено дзеркальні нейрони – це унікальні клітини мозку, які активізуються, коли ми стежимо за діями інших людей. Що це означає? Ці клітини, як дзеркало, вони автоматично відбивають чужу поведінку в голові, в нашій голові, і дозволяють відчути те, що відбувається, ну, ніби це робили ми самі. Ми тільки дивимося, спостерігаємо, а відчуття, ніби це робимо ми самі. Дивіться, був наведений такий приклад. Якщо ви будете дивитись на людину, яка бере склянку з водою в руки, то, побачивши цю дію, ви так само ви активізуєте свої нейрони, і ніби це ви берете цю склянку води у руки. Зараз таке саме питання до вас. Якщо ми постійно віддзеркалюємо у відповідь все, що ми бачимо, то як же зробити так, щоб постійно перебувати в чудовому настрої? Звичайно, зараз така ситуація, нас оточує дуже багато негативу, але ж ви розумієте, для того, щоб досягати успіху у своїй роботі, у сфері діяльності, якою ви займаєтесь, ми повинні бути дійсно позитивно настроєні, дивитися вперед. І що ж нам що нам потрібно робити, щоб зберігати оцей чудовий настрій? Тому крок перший – це робота з оточенням. Нам потрібно попрацювати над нашим оточенням. Всі негативні думки оточення відразу передаються нам і знижують нашу здатність досягати чогось у житті. Дійсно, це є так. І крок другий, а може це навіть і перший, так само паралельно це знак дорівнює, що нам потрібно робити, постійно бачити навколо себе посмішки та позитивний настрій рідних людей. Як це зробити? Я скажу, як це зробити дуже просто. Такий перший крок, якщо ви не знаєте, перше, вимкніть телевізор і перестаньте дивитися новини. Живіть життям, в якому ви живете. І крок такий, ще один, також паралельний. Зробіть хоча б сімейну фотосесію, на якій потрібно, ну, насміятися від душі, щоб фотограф зафіксував оце дійсно оці щирі посмішки на фотографії. Можливо, це не буде не сімейна фотосесія, а фотосесія з командою, там, в кафе, де ви відпочиваєте. Можливо, у вас якийсь буде командний збір. Також за, потрібно зафіксувати оцю і, щиру посмішку на обличчях. І ці фотографії повинні бути у вас на видному місці. Ну, не обов'язково обклеювати всі свої, як шпалери, в кімнаті чи в кабінеті вашому, але ж хоча б вони повинні бути на видному місці. Зробіть заставку на телефон, щоб ви тільки розблокували телефон і у вас на очах з'явилася так само посмішка. Зробіть заставку на ваш ноутбук чи комп'ютер, щоб так само воно весь час у вас ці фотографії були ем, дуже на видному місці, щоб мимоволі у вас викликалися оці щирі, ем, приємні спогади і весь час, щоб у вас була на обличчі усмішка. І ось, будь ласка, результат. Ви постійно навколо себе бачите своїх рідних, свою компанію, свою команду, що сміються, що іскряться від е, сміху їхні обличчя. І що може бути дійсно краще? Звичайно, автоматично ви самі підвищуєте свій настрій через ті ж дзеркальні нейрони, про які я почала говорити спочатку. І, до речі, я ще читала в одній статті, вже не пам'ятаю яка, але за допомогою таких фотографій у людей буває зникають певні хвороби, навіть якісь хронічні недуги. Що, в принципі, і не дивно. Якщо ви хоч чуть-чуть, хоч трішечки розбираєтесь у психосоматиці, чи, можливо, чули про це, то це дійсно реально можливо. Тому давайте так, такий висновок підведу. Не дивіться і не слухайте негатив. Я раджу, я раджу, менше дивіться телевізор. Контролюйте своє коло спілкування. Оточіть себе тими людьми, які будуть позитивно настроєні. Читайте, читайте хоча б одну годину на день. Читайте те, що розвиває вас, читайте те, що заряджає вас. Виберіть ту літературу, яка буде близька для вас, яка вас буде надихати. Знайдіть обов'язково собі наставника, знайдіть ту людину, яка вміє це робити, яка вам може бути підтримкою, допомогою, яка вас так само буде надихати. Далі слухайте музику, слухайте пісні, це окриляє. Звичайно, хтось любить співати, хтось любить танцювати. Можливо, вімкніть музику і потанцюйте. Ви знайдіть той вид діяльності, що окриляє саме вас. Не пропускайте події у компанії, тому що Важливо знаходитися ось в цьому такому, знаєте, я би сказала, в цій атмосфері, яка надихає, яка підтримує, заряджає. Це особлива атмосфера і дуже важливо бути у всіх подіях вашої компанії, якщо ви, звичайно, десь є в якихось компаніях. Якщо ні, знайдіть таку, яка вас буде надихати. І гуморіть, шутіть, дивіться щось цікаве, веселе, тому що гумор не тільки продовжує життя, воно дійсно робить його веселішим, кращим і набагато легшим. Тому бажаю вам гарного настрою, бажаю вам цікавого, позитивного оточення. І все буде добре. Я вас всіх обіймаю. Гарного вам дня!